Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу розказати вам про пряжу, з якою в'яжу. В'яжу я кофту чоловічу на замовлення, на блискавці. Хлопчик вибрав її з якогось каталогу, з якогось фірмового магазину, і я погодилась зв'язати. Зазвичай я не дуже люблю такі пряжі, які поводяться неочікувано, вірніше, очікувано сідають. Ну, не люблю я в'язати з такою. Мені подобаються пряжі, які розтягуються. Їх легше скоригувати. І я їх відчуваю. Я їх в'яжу по тілу, а вони потім приходять в той стан, який потрібно. Ну, от, наприклад, це бамбук з кідмохером було зв'язано, використано небагато пряжі, бо я була обмежена. І коли воно після ВТО розтягнулося, то вийшло те, що треба. Так як я не люблю розрахунки, то мені це на руку. А от коли пряжа сідає, то тут уже треба або мати дуже широку інтуїцію, або треба все ж таки рахувати.
І от зараз я в'яжу з такої пряжі. Це меринос Канберра. Але меринос Канберра не самостійний, а з альпакою. Ось вже у мене одв'язано півтіла. Тут такі кармани ось є, такі, вони вив'язуються одночасно з пілочкою. Тут вони прив'язані, попереду поприв'язані, тут вив'язані. Вони ніде не пришиті, вони повністю вив'язані одночасно. Ну, як одночасно? Спочатку пілочка, а потім, ну, тут набирається, коли в'яжеться оцей ряд, тут набирається ще один на додаткову спицю. Він залишається і вив'язується потрібна висота кармана, а потім ми починаємо в'язати карман, причіпляючись як до пружкової петлі, і тут так само, як от ви вив'язуєте планочку, яка чіпляється до пружкової петлі. Все так само. Потім ми виходимо на висоту і вже починаємо зв'язувати по дві разом. Таким чином виходить ось такий карман, ніби він одним полотном.
Але зараз ми не про конструктив, ми зараз про пряжу.
То одна з цих пряж у мене меринос Канберра. Цей меринос ми з замовницею придбали в магазині Ярна у Харкові. Дівчата нам відмотали необхідну кількість. І сама пряжа тут 1500, здається, 1550 метрів на 100 грамів. І Маринка порахувала мені, що до ось цієї альпаки, якої ми брали 500 грамів, мені потрібно 200 грамів за довжиною. От. То що ж це у нас за меринос такий цікавий? Кардний меринос, а це саме кардний меринос, він створюється з шерсті мериносових овець, вважається найкращою вовною і дуже-дуже він, хотіла сказати, корисний, але в нього дуже-дуже багато переваг і гарних властивостей. Починаючи з того, що в цьому мериносі вам не буде ні холодно, ні жарко, в нього дуже гарна гігроскопічна властивості, то він гарно циркулює повітря між тілом і одягом, то ви в ньому не будете почуватися не спітнілою незручно, не замерзшою. Він гарно зігріває і ще він гіпоалергенний. В ньому його можна в'язати навіть діткам. В полотні він стає таким, знаєте, коли кожна петелька одружилася, коли кожна петелька причепилася одна до одної і стає дуже гарним. Ну, наприклад, у мене ось зразочок, правда, цей зразочок у мене відразу з альпакою, то вже видно, все рівно можна порівняти, дивіться, ось це ось пряжа та, що я в'яжу зараз без ВТО. І погляньте, як вона виглядає після ВТО. Це ж зовсім інше полотно. Зовсім. Воно таке цільне, таке однорідне, таке, дивіться, ось як виглядає до прання. Бачите? Ну, пряжа і пряжа, да? І тут її перетворення. Зараз ви не бачите пушечку саме кардного мериносу, бо всі вільності зайняла альпака. Але про альпаку я розкажу пізніше.
Для порівняння я взяла, ось я в'яжу доньці спортивний костюм, і тут в мене намішано багато-багато пряжі, ось різної, але тут є ниточка і кардного мериносу. І завдяки цій ниточці кардного мериносу, тут я, правда, робила тоньше, а ось тут товще. Але навіть колір міняє пряжа за рахунок того, що оцей кардний меринос отак розпушується, і він ніби туманом покриває все, що з ним зв'язане. Бачите? Оцей такий легкий туман – це отой кардний пушечок. Кардним меринос називають завдяки тому, що вовну вівці розчісують на такому пристрої, який називається карда. Це такий барабан з тоненькими голочками, який вичісує вовну, коли її зрізали з вівці, вона негарна, закудлачена, і щоб їй придати як форму ниточки, її вичісують. То саме оце перше вичісування, де знімається більш короткий, більш кудлатий ворс, і називається оцей ворс і називається кардним. Саме з нього і роблять кардний меринос. От. Саме у такого кардного мериноса, за рахунок того, що там ворс більш маленький, більш він такий остистий, то і виходить оцей пушечок гарний, який забиває всі дірочки. От. Гребінний меринос – це більш довгі частини, які залишаються після вичісування короткого, і він стає більш такий шовковистий, рівний, такий блискучий, сказати. От. А кардний саме ось такий, він більш такий пухнастенький робиться. Різниця між тим, який меринос в бабінці, і тим, який він після в'язання, після прання, дуже разюча. Він просто таки вкривається таким ніжним, тоненьким шаром. Це навіть пухом неможливо назвати, а просто туман. І оцей туман забиває гарно дірочки. Після прання кардний меринос трішки підсідає, забиває всі оті дірочки. І для мене найбільший недолік цієї пряжі саме в тому, що вона підсідає. А все інше – це одні переваги. Щоб ви розуміли, Для порівняння хочу показати вам одну річ. Коли я ще не знала, що таке кардний меринос, я в'язала чоловіку шапку. Вірніше, я знала про неї, але я не знаю, що той залишок пряжі, який мені подарувала з іншою пряжею подруга, це була саме кардна пряжа. Ну, я попробувала по відчуттям, ну, сухенька. А що воно за пряжа така? Ну, не в'язала я раніше. Я знала про неї, але з неї я ще не в'язала. І <laughs> мені потрібна була чорненька пряжа, і я вирішила взяти цю пряжу чоловіку на шапку. Мені її не вистачало, я додала ще також маленький залишок блакитного мериносу. І вирішила, що саме з цієї пряжі я і зв'яжу йому шапку. Ну і зв'язала. Шапка вийшла пречудова, гарна. Така закрилися всі дірочки в неї. Прям така вже ж суцільненька гарнюня. Але чоловік, ну, щось незадовго після того, як я зв'язала цю шапочку, обламалася машина, він в мене працює водієм, і вимастив її в мастило, в масло машинне. Мені довелось її гарненько-гарненько попрати, пошарувати її прям так гарно. І від цього та шапочка стала, ну, якщо не валяночком, то такою гарною, гарною, <laughs> однорідною такою і дуже дебелою. Особливо в тих місцях, де найдужче було замазано маслом. То майте на увазі, якщо ви збираєтесь в'язати річ, яка буде дуже багато пратися, то не факт, що ви зможете дуже довго нею користуватися. А якщо ви плануєте одягати це, ну, не замазуючись, до речі, ця пряжа, можна її навіть часто не стирати, а просто вивітрювати, бо натуральні пряжі, вони можуть, ну, самоочищуватися. Нещодавно взнала, здається, в сонаті дівчата Оля і Галинка розповідали, що якщо ви вивісити річ із дорогої пряжі з кашеміру або з мериносу на туман, то пряжа піде за туманом грязь. Ну, можливо, не грязь, а якісь запахи, там, що вона очищується, її достатньо просто вивішувати на вулицю, провітрювати. Це Ну, такі в неї властивості. Знаєте, от у вівці вона ж у всьому в грязі там валяється, але зачасту вони чистенькі, біленькі, гарненькі. Ну, ось так. То у мене ось такі були пригоди за цією пряжею. Тому я її боюся. Тому я з таким острахом в'яжу цю річ. Ну, після прання воно стане отак розтягнуте. Ну, ось дивіться, порівняйте на зразочку, ось воно так не надто стягнуте, бо в'язане тут на 3,5 на 4,5. І пряжа кардна не надто тримає форму, і тут вона поєднана з тоненькою ниточкою альпаки. І про альпаку я також хочу вам розказати. Ну і так як ми вирішили додати до мериносу альпаку, то розкажу вам ще й про альпаку. Знаєте, за властивостями ми і її якостю альпака така сама класна, <laughs> як і кардний меринос. Вона і гіпоалергенна, вона і гігроскопічна, а ще вона дуже-дуже тепла. Навіть найтонша ниточка альпаки не дасть вам замерзнути в самий морозний мороз. То мама, переживаючи за те, що хлопчик там десь далеко від неї буде мерзнути, вирішила зробити їй цю кофту дуже-дуже теплою. Але всі її властивості альпаки дуже схожі з властивостями кардного мериносу. Вона шовковиста, красива, з неї шикарні візерунки виходять, але вона так само після ВТО може підсісти. І кардний меринос, і альпаку потрібно дуже делікатно прати, в одному температурному режимі витримувати і прання, і полоскання. Альпаку ні в якому разі не можна жамкати, вона цього не любить. Її замочили, дали відкиснути, сполоснули і вивісили. Навіть не вивісили, ні, її треба розсіслати в горизонтальному положенні, дати їй стекти на полотенце, а потім розстелити, заблокувати їй, дати форму. Ось такі вони примхливі, ці дорогі пряжі.
Я цього дуже боюся. Я люблю гарно погарувати і на мотузку. Ну, інколи бувають такі <laughs> приколи, але, ну, я вам хочу сказати, шапку ще можна носити. Ну, чого? Ну, що ж вона така збитенька, але вона ще досі гарна. <laughs> Дуже-дуже тепла. До прання альпака не виглядає такою особливою. Ну, ниточка собі й ниточка. Ну, десь трішечки в неї вибивається пушечок. Інколи він коротший, інколи він довший. У бебі альпаки він дуже-дуже ніжний. У мене є ось така альпака. Це вже не від Ярни, це вже від магазину пряжі Анже. Я в'язала з такої біленької замовлення. Пам'ятаєте мій светрик Моль? То він саме з такою альпакою зв'язаний. От. І це так само така, із цієї в мене ось є зразочок, то можете порівняти, як виглядає цей зразочок. Тут звичайний меринос із оцією альпакою. Тут 1000 метрів на 100 грам, а ось тут у нас ми маємо 334 метри. 334 метри на 100 грам. Ось ця альпака. І ми до неї додали ось 1550 ми в дві нитки. Це у нас вийшло 700 метрів. 707. 750 з хвостиком метрів на 100 грам. То у мене вийшло ось таке поєднання, доволі таки товстеньке, але навіть цього поєднання замовниці було недостатньо, і вона вирішила додати ще ниточку. А так як я хотіла хоч трішечки стабілізувати оці її властивості збігання, то я вирішила додати сюди фолько. От. Цей зразочок мені більше подобається, тому що тут звичайний меринос і дуже тонка альпака. Вона не впливає так кардинально на полотно, і полотно залишилось майже таким, і в розміру воно не сіло ніде нічого, бо тут у мене дві ниточки звичайного гребінного мериносу і ще одна ниточка. Ну, ви ж розумієте, як я люблю віскозу, то в мене тут ще одна ниточка віскозу, але, напевно, вона... А, та ні, я думала, вона на бавовні. Ні, звичайна віскозка, тонесенька. Але оце поєднання, ну я просто від нього балдію. Просто кайф. Бачите, який ворс тут величенький такий, його видно гарно, бачите? Якщо на чорному він також гарний, але він більш підваляний. От. Після наступного прання він виб'ється дужче, от, але таке полотно дуже-дуже приємне і якісне. Перевага цього полотна в тому, що воно відразу само себе продає. Знаєте, отой щільний пушечок мериносу кардного, він дає оцьому полотну однородність, а альпака дає таку дорогоцінність чи що, вартісність. Воно все разом виглядає, ну, навіть через камеру видно, як це гарно виглядає. Оцей блиск – це блиск від альпаки. Вона навіть ще до ВТО, вона ось така блистить. Бачите? Ось так ниточка. Ну, дуже класно. Тому я рекомендую, бо це все ж таки пряжа з преміум категорії. І хоча я її боюся, але кожна в'язалочка мріє, мабуть, пов'язати з таких пряж преміального класу, то і мені, звичайно, хочеться пов'язати щось таке супер-пупер. Побачимо, що в мене вийде. Дуже боюся спортити пряжу. Прямо, знаєте, це як екзамен навіть не у виш, а при виході з вишу. <laughs> Коли ти маєш здати всі знання, які ти мала до цього на відмінно. Ну, це для мене так, коли я в'яжу на замовлення. Дуже багато дівчат бояться в'язати на замовлення, бо з одного боку страшно підпортити пряжу, з іншого боку не хочеться одне й те саме перев'язувати мільйон разів, а ще з якогось боку не витримуєш виконувати всі бажання замовниці. Мені подобається. Я люблю, коли ми з замовницею вигадуємо якусь річ, вона каже, що їй треба, я вношу свої корективи. В даному, ось цьому випадку, то тут уже я нічого не можу змінити, бо хлопчик сказав максимально подібне до зразка. Ну, я його розумію, молодий хлопець, йому хочеться носити трендову річ, то тому я вирішила не відходити від поставленої задачі. Ось тут у мене буде обтачка, вона буде отак, така сама, як і на блискавці. Ну, не знаю ще, як я її зв'яжу, але коли зв'яжу, я вам все покажу. Якщо ви не знаєте, як вшивати блискавку, то у мене є навіть майстер-клас на каналі. Я залишу вам посилання, а ви заходьте і переглядайте. Маю надію, що вам було цікаво, що я змогла донести до вас те, що хотіла вам розказати. Пробуйте, не бійтеся. Якщо ми не спробуємо, то ми ніколи не зуміємо, правда ж? Знаєте, при всьому моїй повазі до синтетичних, ну, скажімо, не так, не скільки синтетичних пряж, а ну от я люблю віскозу, я люблю бамбук, я люблю бавовну, я не чураюся акрила, але оце, коли пряжа заповнює всі дірочки, коли вона розпушується і стає такою однорідною, і ти бачиш, коли на неї дивишся, ти розумієш, що це дорогуща пряжа, і вона така класна стає, просто цього ефекту не дасть нам жодна друга пряжа, яка створена штучним ефектом, так? І навіть гребінний меринос, який я дуже люблю, меринос на шовку, мені дуже подобається його ця пластичність, така плаксивість, знаєте, коли воно струїться, ось отаке, ось я дуже люблю. То ну, навіть ці їхні властивості, вони поступаються, коли ми бачимо такі пряжі, які мають ефект оцього зціплення ворсинками, заповнення дірочок. Ну, це інший ступінь розвитку в'язалочок, я вам хочу сказати. То Давайте вчитися в'язати такі пряжі. Воно того вартує, чесно. Побачимо, що в мене вийде. Дякую, що прийшли, дякую, що підтримали мене. Не забудьте поставити вподобайку, перевірте, чи підписані. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, бо дуже хочу до Нового року 7 тисяч. 7 тисяч підписників. Маленька мрія. Допоможіть мені її виконати. <laughs> Дякую, що приходили. Якщо ви шукаєте корисну інформацію, то підписуйтесь. Я поступово повернуся в русло корисної в'язалочки з корисним каналом, бо зараз у мене дуже багато роботи, і я просто не встигаю все перелопатити і записати корисне відео. Але воно буде. Ось 2 дні підряд записувала відео з жилетами, але все стерла, бо неякісне освітлення, неякісна подача картинки, і я не змогла це вам подати, не змогла собі пробачити. Маю надію, що сьогодні картинка у мене гарна. Па-па!